Патських ручаїв, шумом Карпатських ручів! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Пріуфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіїських двох! Радісним гомоном на Софіїській Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміненця! Славою твоєю опромінеця! Оти присвята все життя моє, Бо ти все життя моє, Бо ти все щастя моє, Бо ти все щастя моє. Задзвони мені бряскатом кайдані, задзвони мені брязькому кайдані, скриповшини супонурі ранки, скрипом шибені цупанурі ранки. Принеси мені зойки катовані. Принеси мені зай. В тюрьмах і на заслані, в тюрмах і не заслані, щоб віра моя була гранітом, віра моя була гранітом, щоб рослося взяття й місць. щоб рослося взяття і місць. щоб смілий, що я в бій! Щоб сміли, щоб сміло я в бій, так як ішни, герої за тебе, свята, так, як ти герої, за тебе свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, щоб помстити ганьбу неволі честь! честь! тів твоїх, тів твоїх невинну твої, невинну кров помордованих дітей твоїх, Невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героям української нації. Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нами. І тисяч інших зланих нами! Що і кості порозкидані, або тайком поховані. Що їх кості гості порозкидання, а тайком поховані. Пали вогнем житті творчим всю кволість у моєму. Спали вороги життя творчість всю хворість у моєму. Страху нехай не знаю я. Страху, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи не йдух. Стріпий дух. Загартуй волю. Загартуй волю. волю. Серце замешкай моє. У серце замешкай моє. Прости мене до ясних чині. Прости мене до ясних чині. У тих сінах, як знайду я смерть, усіх сірах до тебе золотку смерть у мутак за тебе. Золоту смерть І розпинуся в тобі. І розплинуся в тобі, і він житиму в тобі. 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 Відвічна Україна, вічна Україна, Вой, вой! слава тобі.